Європейський Союз виділив, здається, сімдесят шість мільйонів євро на першу гілку зміни колії залізничної, яка буде вести від кордону до Львова. І взагалі уряд Великої Британії зараз фінансує feasibility study Львів як великий транспортний хаб Східної Європи.
Клас, я про це не чув.
Це означає, що Львів буде центром сполучення Балтика, Чорне море і транспортні коридори, які йдуть до Львова зі сторони Варшави, Кракова, там, Будапешт і, і, і так далі. Це дасть дуже великий імпульс, тому що сам цей проект, ну, це порядка десь від чотирьох до десяти мільярдів євро, в залежності від, від етапності. Так? Це вартість нерухомості капіталізується на порядок. Я говорю вам про, тому що великі транспортні проекти, вони е, є тими, які штовхають регіон, місто, країну.
Це великий масштаб, да.